Створюють автентичний логотип та фірмовий стиль міста. В ратуші відбулись громадські обговорення щодо брендингу Чернівців. Свої напрацювання представили переможці тендеру від закордонних партнерів. Власну думку висловили громадські та культурні діячі Буковини. Про це далі в сюжеті.
Бренд-айдентика міста – те, що допоможе розвинутися Чернівцям економічно та культурно. Про це запевняють працівники брендингової агенції, яка виграла тендер від уряду Німеччини на створення бренду міста.
Ми провели дослідження в двох напрямках: кількісне та якісне дослідження, опитали місцевих мешканців, підприємців, туристів, які бували в місті, представників громадських організацій. Всі вони дали свої відгуки, поділились досвідом по перебуванню міста, про життя у місті. І таким чином ми дослідили всі головні ключові аспекти, сильні і слабкі сторони міста, асоціації з містом, що хочеться підсвітити, чим воно таке особливе.
Елементи спільного стилю використовуватимуть на різних локаціях столиці Буковини, зокрема на сувенірах та в офіційних документах. За словами фахівців, це створить особливу атмосферу та сприятиме впізнаваності Чернівців.
Місто, воно має свій візуальний стиль. Те, чим воно відрізняється від інших, ті смисли, сенси, які місто передає, так, воно все вкладається візуально. Це візуальна ідентика, вона включає і логотип, і кольори, і шрифти, яким представлено місто. Все це умовно сукупність найцікавішого, традиції, культури міста, все, що воно хоче про себе сказати, тільки це передається візуально.
Оновлена естетика міста зможе залучити в регіон інвесторів, підприємства та туристів, каже Дар'я Маркова.
Візуальна ідентика, вона є таким маячком, який може приманювати і давати розуміння про місто глибше. Якщо це підприємці, які шукають нові шляхи для розвитку бізнесу, залучення інвестицій, то через ідентику міста ми показуємо, що місто сучасне, воно готове до оновлення, воно тримає руку на пульсі того, як зараз розвивається світ, і воно готове до цих інвестицій.
За словами засновника брендингової компанії Кирила Онацького, бренд Чернівців буде особливим та автентичним.
Ми ці висновки формуємо в стратегію і на цю стратегію накладаємо вже візуальну частину, вже айдентику. Тобто ми розуміємо, що ага, Чернівці, скоріш за все, більш там гнучкі, вони не рівні, я можу зараз трошки абстрактно казати, вони не рівні, вони більш гнучкі. І це ми закладаємо в айдентику, щоб воно це зчитувалось, воно на уровні відчуттів розумілось. І Далі ми пакуємо це в брендбук, це стратегія плюс айдентика, і місто отримує логотип, фірмовий стиль, який можна далі використовувати.
Попри те, наразі культурні діячі Буковини радять команді уважніше дослідити історію краю.
Коли ми говоримо про спадок, спадок – це те, що нам дісталося. Але ми маємо говорити про те, що ми маємо з цим спадком робити, як пристосувати цей спадок для того, щоб місто продавати. Я в хорошому розумінні цього слова, я маю на увазі і для туристів, і для представників діячів культури різних.
Те, що ми сьогодні почули і побачили, це, очевидно, тільки перші кроки, тому що для того, аби зрозуміти Чернівці, аби виявити всі його переваги і всі його красоти і чесноти, то тут треба пожити тривалий час, поспілкуватися значно довше із мешканцями, в тому числі врахувати, що деякі відповіді були від людей, які давно покинули Чернівці і не бачили, які прекрасні зміни навіть за умов війни відбуваються сьогодні. Тому молодій команді можна побажати, аби вони ретельніше поставилися до статистики, особливо, що стосується історичної спадщини, особливо, що стосується культури.
Остаточний термін виконання робіт – березень 2024 року. Однак, коли краяни та гості міста зможуть побачити оновлений логотип Чернівців, поки невідомо. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.